Українські воїни просунулися на півдні і сході, а українські прапори «Вільне життя» обов'язково повернуться й до Криму. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він підтвердив, що росіяни вибили зі ще двох населених пунктів на півдні і одного на сході. Перед тим повідомлялося про звільнення містечка Високопілля на Херсонщині та Озерного, що на схід від Слов'янська. Глава держави подякував бійцям і додав, що сили оборони працюють над звільненням усіх окупованих Росією українських територій.
Ми звільнимо усю нашу землю і наших людей. Збройні сили України, наша розвідка, спеціальні служби вже роблять необхідні кроки саме для цього. Ці кроки можна почути, і усі бачать, окупанти вже почали втікати з Криму. Це правильний вибір для всіх, для всіх них. Ми повернемо свободу Криму, усім нашим людям в Криму, повернемо свободу Кремли і обов'язково зробимо Крим одним з найкращих, найкомфортніших місць у Європі. Крим на це заслуговує.
Росіяни намагалися просунутися на сході, але вкотре дістали відсіч українських воїнів. У Генеральному штабі розповіли про марні спроби загарбників наступати в бік Бахмута зі сходу і півдня, а також на захід від окупованого Донецька. Сили оборони ворожий натиск стримують попри невпинні обстріли з танків, артилерії різних типів, авіаційні та ракетні удари. Водночас росіяни, вочевидь, відчувають дефіцит піхоти, тому набирають гарматне м'ясо навіть у шпиталях на окупованих територіях. А незаконно мобілізовані бідкаються, що російські командири ставляться до них як до непотребу.
У Донецьку російські загарбники знайшли нове джерело поповнення втрат у живій силі. Так, нещодавно до місцевих лікарень міста почали прибувати представники російської окупаційної армії та силоміць виписувати хворих. Під таку виписку потрапляють чоловіки призовного віку з різними захворюваннями або травмами, зокрема і поранені під час бойових дій, які проходять лікування.
Також на тлі контрнаступальних дій Сил оборони України росіяни посилили терор на окупованій Херсонщині. Цього разу заборонили перетинати Дніпро.
Після інтенсивних обстрілів силами оборони районів скупчення противника в Херсонській області російські загарбники встановили заборону на пересування місцевих жителів. Зокрема, людям заборонено перетинати річку Дніпро як мостами, так і плавзасобами. У разі порушення заборони окупанти погрожують відкривати вогонь на ураження.
Окупанти на Херсонщині деморалізовані, а тих, хто відмовляється воювати, все більше. До того ж, всі полонені росіяни свідчать, що в їх лавах є розуміння безперспективності. Про це заявила начальниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. Вона підтвердила інформацію про відмову воювати проти українців в деяких ворожих підрозділах. Бої на Херсонщині також відволікають окупантів від спроб організації незаконного референдуму.
Це е, знов відкладання термінів, це знов нездатність створити комісії, це нездатність зібрати навіть сфальсифіковані списки виборців. Тобто дуже велике питання залишається, чи доцільно воно взагалі. До того ж, від організації цього псевдореферендуму їх постійно відволікає розгортання подій навколо лінії зіткнення.
Росіянам доводиться готувати резерви в тимчасово окупованому Криму, каже Наталя Гуменюк. Українська розвідка спостерігає за примусовою активізацією загарбників на півострові.
Те, що є, стягується і мобілізується, тобто згортається в такі підрозділи, які могли б гіпотетично бути висунуті і застосовані, тому що вони усвідомлюють, що їм потрібно буде підтягувати резерви, але також вони усвідомлюють, що ті шляхи, якими ці резерви можуть потрапити на тимчасово окуповану Херсонщину, вони теж під нашим вогневим контролем. Тому ми відстежуємо цю ситуацію, але не панікуємо.
Абсурдні закиди і спроба залякати народ. Рівно рік тому російські окупанти затримали першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла та братів Азіза і Асана Ахтемових. Удосвіта, ховаючи обличчя під масками, окупаційні силовики вдерлися до їхніх домівок і вивезли у невідомому напрямку. Ба більше, після свавільної облави рашисти затримали ще десятки кримських татар, які прийшли до будівлі окупаційного Ф С Б у Сімферополі у пошуках викрадених співвітчизників. Людей, які хотіли дізнатися про долю безвісті зниклих, оштрафували на десятки тисяч рублів.
Такими методами решили запугать э, всех, кто э, пытается узнать о похищенных людях, и свезли их всех, часть из них, вот двадцать человек свезли в этот отдел полиции на Павленко один. Нам известно, что из двадцати человек есть люди преклонного возраста.
Тим часом братів Ахтемових піддавали тортурам, аби вибити абсурдні зізнання.
Доверяли друг другу. И вот вот такое общение привело к тому, что
Їх звинуватили в диверсії на газопроводі у селі Перевальне під Сімферополем, який живить військову частину окупантів.
он дал.
А Наріман Джелял у мареннях ефесбівців – організатор диверсії. Насправді ж, сфальшованою справою окупанти вирішили помститися першому заступнику голови Меджлісу за участь в установчому саміті Кримської платформи двадцять третього серпня минулого року.
Определении крымско-татарского народа лишит Россию одного из
Він не скоював жодних злочинів. Єдине, чим він роздратував окупантів, це захистом свого народу і своєї країни – України. Російська присутність у нашому Криму перетворила його на одне з найбільш небезпечних, невільних місць у Європі. І пан Джелял хотів зробити все, щоб змінити це, щоб повернути у Крим нормальне життя, щоб повернути Україну.
Попри ізоляцію від рідних та близьких, бранці тримаються гідно. Кожному окупанти запросили по п'ятнадцять років в'язниці та шістсот тисяч рублів штрафу. Днями на черговому судилищі вони виступили з останнім словом, а Наріман Джелял натякнув окупантам, що справедливість буде відновлена, а винні у переслідуваннях кримських татар і незгодних з окупацією будуть покарані.
Вы знаете, с две тысячи четырнадцатого года я, Асан и Азиз свободно жили на своей родине и смело могли выражать свои мысли, свое мнение. И вот у меня возник внутренний вопрос. Все те, кто сфальсифицировал данное уголовное дело и соучаствует в этой фальсификации, найдут ли в себе смелость дождаться здесь, в Крыму, тех, кто скоро сюда вернется, и ответить перед законом?
Після цього трійка суддів окупаційного Верховного суду Криму майже на місяць пішла до нарадчої кімнати для винесення вироку. Його збираються оголосити двадцять першого вересня. Новим прем'єр-міністром Великої Британії стала Ліз Трасс. Міністр закордонних справ отримала понад вісімдесят тисяч голосів, а її конкурент, екс-міністр фінансів Ріші Сунак, на двадцять тисяч менше.
And Liz Truss have battled for nearly three months to be crowned Britain's next Prime Minister, but their campaigns haven't exactly.
Результати голосування останнього етапу виборів оголосив голова комітету консервативної партії Грем Бреді.
Elected as the leader of the Conservative and Unionist Party. Will come up on stage.
Завтра Борис Джонсон і Ліз Трасс зустрінуться з королевою Великої Британії в Шотландії, де Єлизавета Друга офіційно призначить наступного прем'єр-міністра. Після цього новий прем'єр скаже свою першу промову на Даунінг-стріт, а в другій половині дня новий глава уряду призначатиме свою команду.
Well, I thank the honourable gentleman for his statement of unity and a strong message.
У середу, сьомого вересня, новий прем'єр-міністр проведе перше засідання Кабінету міністрів.
Well, thank you, Sir Graham. It's an honour to be elected as leader of the Conservative and Unionist Party.
Для мене честь бути обраною лідеркою консервативної партії. Дякую за довіру, яку ви мені висловили, аби очолити та служити нашій великій країні.
I'd like to thank the nineteen twenty-two Committee, the party chairman and the Conservative Party for organising one of the longest job interviews in history.
Я вдамся до сміливих дій, аби провести всіх нас через важкі часи, відновити економіку та розкрити потенціал Сполученого Королівства.
Thank you very much. I'd also like to thank my Family, my friends.
Під час передвиборчих перегонів Трасс заявляла, що першому, кому вона подзвонить із міжнародних партнерів, буде президент України Володимир Зеленський. Вона також планує працювати із союзниками Групи Семи щодо збільшення військової та гуманітарної допомоги Україні. До того, як стати прем'єром, Трасс працювала близько десяти років у Кабміні Великобританії на посадах міністра юстиції, довкілля, головного секретаря казначейства та голови Ем Зе Ес. Вона є надійним союзником НАТО та прихильником України. Трасс жорстко відгукується про Росію та Владимира Путіна. Саме вона очолила процес запровадження антиросійських санкцій. На цій посаді Трасс змінила Бориса Джонсона. Той був і залишається одним із найактивніших прихильників України на Заході.
All of us understand that if Putin is not stopped in Ukraine, he will find
Він тричі відвідав Київ з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну та підтримав виділення мільярдів фунтів британської військової допомоги. Своєю відкритістю та прямолінійністю він заслужив прихильність українців та українізоване прізвище Джонсонюк.